Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні ми поговоримо, можливо, про таку річ, як момент, коли закінчується ілюзія. Тому що ми живемо у світі, де чоловік постійно чує одну і ту ж саму мантру, там, ти повинен заробляти більше. Це усі прям накидують. І суспільство, і жінки, і соцмережі, і усюди. Ну і ніби ця фраза, вона повинна викликати обурення таке, чому хтось має диктувати, там, скільки я повинен заробляти, чому моє життя вимірюється лише грошима. Але питання в тому, що незважаючи на те, що це кажуть жінки, то питання в тому, що навіть якщо вони це кажуть, це не тільки їх вимога, це реальність життя. Якщо чоловік не хоче цього бачити, то ця реальність його не наздожене. Тому що якщо він заведе родину, сім'ю, да, то це така конструкція, яка постійно з'їдає гроші. І діти ростуть, і щосезону треба новий одяг, і школа – це витрати, і хворіють, от, і витрати, і навіть будь-який банальний похід у магазин перетворюється на тест для гаманця. І коли я кажу, що чоловік повинен заробляти більше, прохання зрозуміти правильно, це мається на увазі не те, щоб він довів щось жінці або зробив це для жінки. Це не про те, що я там вартий твоєї любові, там, да, що про те більше, що чоловік, який заробляє гроші, він створює комфорт для себе. Бо якщо, наприклад, ти собі дозволяєш такі речі, там, наприклад, як гарна машина, то ти кожен день отримуєш приємні враження, задоволення. Якщо ти можеш собі дозволити, наприклад, купити кросівки, коли тобі хочеться, або якийсь там, не знаю, гаджет чи девайс, да, то це для тебе створює приємні моменти. І якщо ти можеш купити собі таку дорогу іграшку, як мотоцикл, от бачите, я згадую мотоцикли, сумую за ними, да, там, то це не для когось, це ж для тебе. От. І заробіток – це не про те, щоб доводити комусь, хоча така мотивація, вона непогана. Тут більше про якість власного життя. От. І тут, якщо повернутися до теми сім'ї, то, як я розумію, у мене складається таке враження, що дуже багато чоловіків, вони живуть в якомусь такому дитячому уявленні, що шлюби, діти там, це просто ще один етап життя, там, такий же, як був.
Але <laughs> це не так, це зовсім інше, правда дуже жорстка. Ти просто входиш в той проєкт, який найефективніше може витратити всі гроші, які ти маєш. І тут, ну, що от у дитини виросла нога. Це, як правило, буває після літа. І нове взуття, якщо ти двоє дітей, то не одне взуття. У дитини там є інтерес до чогось, до спорту, до гуртка, до музики, може, там, да, або ти вважаєш правильним це робити. Ну, там, і що? Це, ну, витрати на це діло, там, да. Літо, ну, треба відпочити, треба відпочити, треба відпочити. Осінь, ну, знову школа починається, зима, теплий одяг. От. І цей цикл, ну, йде, знову він, ну, ітерація безкінечна цього циклу. І це не те, що жінки цього хочуть, це просто життя таке. От. Якщо не прийняти це заздалегідь, то можна, звичайно, злитися на жінку, що вона багато хоче, але, ну, багато чого в цьому хотінні – це реальність існування сім'ї. І тут таке, ну, ключове, мабуть, що гроші – це не про розкіш, це про свободу і відповідальність. Ну, свободу, звичайно, в певній мірі, наскільки вона можлива. Бо ти зможеш вирішувати, як жити, а не обмежувати себе матеріальними, так би мовити, рамками. Ну, я про це знаю дуже добре, тому що я коли з цим зіткнувся, то це дуже важко з цього вигрібати. От. Але твоя відповідальність, ну, ти зможеш дати дітям те, що справді потрібне, але не тільки такий якийсь мінімум для виживання. Да? І тут казати собі, що я не хочу, щоб мене змушували заробляти більше, ну, тут таке діло, це фактично відповідальність від свого комфорту, від своєї свободи. Бо, ну, тоді, якщо не заробляти більше, не заробляти, то реальність будуть визначати і життя, межі життя будуть визначати цінники в магазині, а не твої бажання. Бо тут таке ще, знаєте, якийсь ще міф є, що жінка завжди тисне, бо їй хочеться більше. Звичайно, це має місце. І тут таке, знаєте, що іноді кажуть, що от за кожним успішним чоловіком стоїть жінка, і вона витягує його, і вона надихає його, вона мотивує його. Скоріш за все, за кожним успішним чоловіком стоїть жінка, яка трендить про нього, там, трендить йому і довбає по голові, що він ще може зробити, або що він зробив не так. От, звичайно, є винятки з цього, це щасливі люди. Там, от, бо всі ці розмови про те, що якби не вона, він би не став, це ілюзія. От моє глибоке переконання, це ілюзія. Бо Ой, бо скільки завгодно можна мотивувати, скільки завгодно можна натякати, скільки завгодно можна там пресувати, але якщо всередині чоловіка нема цього бажання і цього, ну, так, як це сказати, спрямування, то нічого не буде. І чоловік, якщо він для себе не розуміє, що гроші – це для нього, це обов'язок його не перед сім'єю, не перед дружиною, це обов'язок перед собою. От. І якщо ти не справляєшся перед обов'язком, ну, з обов'язком перед собою, то ти і сім'ю не витягнеш. От. І тут дуже багато хто тікає, звинувачує жінок там чомусь чи що. Бо справжня ж мотивація, вона не зовні, вона всередині. Ну, тобто, це те, чого ти хочеш, справжня мотивація. І якщо ти собі кажеш, я хочу заробляти більше, бо хочу жити краще, і щоб мої діти жили краще, ну тоді ти й будеш заробляти. Бо, ну, тут можна, знаєте, загнати самого себе в життя в режимі виживання, от, або жити в життя в режимі комфорт. І ти, ну, як це сказати, різниця колосальна. Я знаю це на своєму прикладі особистому, тому що я на якомусь етапі втратив, так би мовити, як не знаю це сказати, пильність, да, і занадто, скажімо, повірив у те, що є ми, а не я і не мої там справи. Да. Бо і коли ти опиняєшся в такому сценарії виживання, то в тебе вже нема впевненості, от, тебе вже починають хилитати дрібні проблеми. От. А коли ти живеш, то ти можеш і паузу взяти, подумати, і витримати якісь життєві проблеми, і продовжувати шлях якийсь там. Да. І в цьому плані, мабуть, сім'я, вона показує, що достатньо ти заробляєш чи ні, тому що якщо у дітей є все, і все добре, і ти почуваєш себе впевнено, ну, тоді, мабуть, достатньо. А якщо от сварки, стреси, звинувачення, то тут, звичайно, ну, іноді ти заробляєш не стільки, скільки треба, іноді, звичайно, жінка вже така, що непридатна для відносин. Але тут дуже, дуже складно, звичайно. І питання, скоріш за все, от я знову ж таки приходжу до цього висновку раз за разом, що проблема не в жінці, проблема не в дружині, вона, ну, є, так би мовити, рупором реальності і доносить до тебе, що є фактом. Якщо грошей немає, то, ну, і відповідальності немає. І питання в тому, що родина – це ж твій проєкт, сім'я, да? Бо ти як провідник, який несе сім'ю в майбутнє. А майбутнє, воно завжди потребує ресурсів. Якщо цього не розуміти, то, ну, будеш гальмувати, будеш себе переконувати, що не в цьому справа. А якщо розумієш, то розвиваєшся. Тому Моя така думка, вона проста, що заробляти більше – це не жіноча вимога насправді, а обов'язок перед собою і своїм майбутнім, майбутнім своєї сім'ї. Тому що якщо брати себе, то з віком дуже багато речей, яких ти потребуєш просто, щоб залишатися на тому самому рівні. От, наприклад, ну, з часом зір там не стає кращим, і можна ходити або в таких окулярах, там, що де 2 сантиметри лінза, або, от як в моєму випадку, купувати контактні лінзи. Вони так нормально стоять, мультифокальні контактні лінзи. Тому от, ну, навіть в таких речах ти вже з віком потребуєш більших ресурсів. От. І в цьому всьому немає винних. Тут же не винен ні світ, ні жінка, ні діти. І навіть ти сам не винен в тому, що світ такий. Проблема тільки в тому, мабуть, що ти не захотів подивитися правді в очі. От. Ну, бо жити в сучасному світі і думати, що можна якось, оглядаючись назад, і обійтися, ну, малим чи там, ну, це самообман. Світ змінився. От, ну. І тут не треба, от, на мою думку, знову ж таки, слухати фразу, що чоловік повинен заробляти більше, як вимогу. Щоб сприймати це спокійніше, можна сприймати це, мабуть, як нагадування, бо ми і так самі все знаємо, і не треба, ну, ці, може, там нагадування, ну окей, хай будуть, але, в принципі, ми самі все знаємо, і нам самим хочеться там дорогих іграшок і гарного життя. Ну, мені так здається. А кому не хочеться, тому, звичайно, мої слова не для них. Ну, таке. От, ну що, на сьогодні все, друзі. Будемо сподіватися до нових зустрічей.